У магазині сухофруктів сушений лісовий горіх коштує 420 гривень за 1 кілограм. Андрій купив 300 грамів таких горіхів. Скільки грошей у гривнях заплатив Андрій за покупку? Нам потрібно знайти, спочатку грами перетворити в кілограми. Можна записати у вигляді звичайного дробу або у вигляді десяткового дробу. Запишемо у вигляді звичайного дробу. 300 грамів в одному кілограмі 1000 грамів, тому це в нас буде 300 тисячних. А щоб знайти, скільки ж заплатив за 300 грамів по ціні 400 гривень, 420 гривень за 1 кілограм, нам потрібно 420 помножити на даний дріб. Тут одразу ось на нулики на 100 скорочуємо, 420 і 10 скорочуємо на 10, і в нас залишається тільки 42 помножити на 3. Пригадуємо, якщо ми число множимо на дріб, то множимо це число на чисельник і записуємо результат в чисельник. Ну а 42 помножити на 3, 40 множимо на 3 буде 120, 2 на 3 – 6. 126, 126 і варіант обираємо Б.